І от Симеон бере на руки младенця, і всі люди удивляються, як взрослий чоловік каже младенцю: нині отпущаєш мене вже, владико, по слову твоєму з миром. Унікальний момент. Діва Марія то все видить. Вона чує голос пророчиці Анни, що Ісус младенець Месія. А нині на сороковий день то потверждає Симеон. Симеон предупредив все людство, що хто прийме із людей і народів Христа, буде мати право надіятися повернутися у Царство Божє. Ті народи, ті лічності, котрі не приймуть Христа, вони самі себе позбавляють вічності. Симеон після цієї зустрічі отходить у вічність. І сьогодні не зима з весною зустрілася, а божество і чоловічество. Бог, Син Божий, явився в мир. І потвердили всі, всі потвердили законність Месії Господа. Пізніше Він своє месіанство підтвердить чудесами, вертає зрення, слух, вертає паралізованих до життя, і зганяє бісов, і тим самим у книжників і фарисеїв, і вони не мали аніякого аргумента, щоб не прийняти Ісуса. Іменно за них казав Господь: ви еліта, еліта, котра багата, а ви фактично крашені гроби, не еліта, а гроби, у котрих в гробах мертвечина. І у любій історії, в любій державі, возможно, і нині можна сказати, коли високопосадовці і так називаємо еліта становиться гробами, у котрій мертвечина, внутрі нічого живого не є, воістину Ісус предупредив. Ті, хто не приймуть Христа, вони окажуться крашеними гробами і наслідниками пекла. І якщо Ісус буде в цьому світі переслідуваний і Його послідовники, то то буде ще раз доказ і для нас доказ, що Ісус є, Бог є, Христос. Якщо б Його церков і Він не существував, ніколи б з нами не вели себе так вандально і по-варварськи.
В совєтське время один із правозащитників написав статтю, що в Совєтському Союзі цивілізація или варварство. Ті аргументи його практично приложимі і нині. А то означає, що ми уберегли себе у святості і в істинній вірі, а в вічності в'єдно з Симеоном і з Анною Пророчицею, і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.